З однієї сторони, в нас е, зникли рядки, де ми писали find view by I D, а з іншої сторони, тепер ми всюди маємо писати оце binding. Але в Kotlin цього можна уникнути. Я вам зараз покажу таку штуку. With називається. Ви можете до будь-якої, до будь-якої функції, тут уважно з синтаксисом, якщо ви новачок, е, перед дужкою фігурною, яка відкриває тіло функції, і після дужки, яка закриває аргументи, тут посерединці, ви можете написати with дорівнює with, і тут якби параметром в функцію with передати, як, наприклад, binding. І тепер вам не потрібно ось тут нижче виводити, використовувати binding. Що помінялося? А дивіться, зараз, зараз поясню. Зверніть увагу, зараз в функції onCreate, якщо ми створимо якусь змінну x і туди присвоїмо this, то е, I D E нам підкаже, що це тип main activity. І коли ми до this викликаємо е, ну, оператор там, крапка, щоб побачити, які функції і змінні доступні, ми бачимо публічну змінну і все, що стосується main activity. Так само setResult, onCreate, різні функції, які стосуються main activity і того класу, який вона наслідує, AppCompatActivity відповідно. Ось. Тобто this зараз є клас, в якому ми знаходимося, main activity. А коли я використовую with, англійською означає просто з, з чимось, with, і передаю туди якусь сутність, наприклад, binding, то тепер, подивіться, this помінявся на activity main binding, точніше binding, на те, що ми передали в е, with. І this помінявся тільки в рамках функції onCreate. Тобто, якщо б у вас була інша функція, я тут зверху швиденько напишу, її не треба за мною переписувати. Тут this далі main activity. Але тут ми вказали для функції onCreate with this binding, тут вже буде binding. Тобто ми фактично поміняли this. І оскільки ми поміняли this, тепер у нас this це binding, ми ніби знаходимося в тому binding, ми можемо this крапка і бачите, зразу є всі е, згенеровані I D-шки. Так, ніби то саме фактично, що і коли ми напишемо binding крапка. Тому що ми використали this. Тому ми можемо тепер написати binding крапка, тому що ми і так знаходимося в binding.
Тобто аналогічно ми можемо написати this крапка і буде zero, і ми знайдемо zero button, тому що ми в binding знаходимося. А можемо, як знаєте, this крапка завжди стерти. І автоматично буде мати доступ до усіх змінних binding. І тепер ми можемо успішно оце все повидаляти. Binding крапка. Для всіх кнопок, для всіх text view. Давайте покажу, як це зробити швиденько. Я так, Control R або Command R на маці. Ем, тут пишете, що хочете поміняти, а тут на що хочете замінити. Я хочу знайти всі binding крапки і замінити на пустоту. І акуратненько нажимаю Replace, замінити. Так, замінив, замінив. От бачите, знизу видно, що заміняється. А зараз я позбудуся от того всього дублювання binding у. Йо, скільки в нас того є. Ура! Так що, ось така корисна штука with. В Java такого немає. Є тільки в Kotlin. Ну і давайте закомітимося. Command K. Перевіряю, що я тут понаміняв. Main Activity поміняв. Build Gradle поміняв, тому що я ще binding підключав. Так, тоді я все додаю. Тепер все staged. І тепер комічую. Коміт буде називатися як? Так, add або так, enable binding, тому що я його включив. І with. Commit. Commit anyway. Готово.